Так, середній динамометричний ключ, він налаштовується трішки не так, як великий. Значно легше, але вони бувають різні, бувають і електронні навіть, стрілочні і так далі. Ну, по цьому дуже просто. От зараз стоїть 10 ньютонометрів, тут все по нулях. Ось це 10,5, 11, 11,5, 12. І отак іде. Тобто тягнемо. І далі воно там до 5 ньютон на метр доходить, ось 4,5 і 0. 0 це 5 ньютон на метр. І пішло знову 0,5, 1 це 6, 2 це 7 і так далі. І от шкала йде. А фіксується ось отак. Провертається, защолкується і все. І нічого. Щас. От защолкнулось і все.